Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі Діви, яких новин слід очікувати? Давайте дивитись. Коротко про головне. Що летить уже до вас? Яка інформація є в просторі? Яких новин слід очікувати? Старший аркан Диявол, старший аркан Мир і старший аркан Сила. Дорогі діви, я хочу сказати, що це дуже потужний розклад і буду пояснювати, чому. Ви насправді очікуєте на якісь новини, у вас щось відбувається негативне в житті. Є якась прив'язка, ви не можете щось залишити, не можете в чомусь розібратися, хтось, можливо, в чомусь вас звинувачує, тому що насправді аркан диявол – це негативна сторона, яка заважає людині. Я бачу лише те, що все це змінюється, і ви дійсно маєте отримати дуже хороші новини по своїй ситуації, тому що вам на допомогу приходить ваш рід. Старший аркан Мир показує, що все перекривається, і дійсно ваш рід уже починає вас оберігати. Вам не варто нічого боятися, це перше, що я скажу, тому що якраз отут ви маєте дуже сильний захист своїх предків, ви маєте дуже сильного янгола-охоронця, неважливо, що у вас відбувається. Якщо ви хочете побороти якісь залежності або взагалі звільнитися від стосунків, таких, знаєте, негативних, відв'язатися від чогось, одним словом, хочу сказати, що вам також вистачить сили, вистачить терпіння, тому що є аркан сили, розумієте? Тому тут дуже важливо зрозуміти, що ви виходите з негативу. Ось такі новини вже є в просторі для вас, і ви дуже скоро будете чути щось таке важливе, що буде виводити вас з негативу. Ви залишите щось позаду, що забирає ваші сили, що руйнує вашу нервову систему, що відбирає ваше здоров'я, що відбирає ваші фінанси. Все це буде позаду. Єдине, що би я додала, отак як підказку для вас, що ви маєте пам'ятати, бути чесними, бути справедливими, не тримати когось при собі, не мати контролю над кимось, контролюєте лише себе. Тому що завжди те, що ви випускаєте, те до вас повертається. І тут також такий, знаєте, дуже важливий момент, навіть якщо хтось негативно з вами вчиняє, ви будьте справжніми, ви будьте щирими, ви будьте справедливими, не робіть нікому нічого поганого. Тому що ви бачите, що ваш рід приходить вам на допомогу і ви звільняєтесь від негативу, від прив'язок. Дуже потужний розклад.
І будете отримувати хороші позитивні новини. Також ці новини, може, стосуються взагалі вашої родини, вашої сім'ї. І тут йде якесь звільнення. Нарешті, нарешті позбулись, звільнились, нарешті розв'язались, залишили позаду, забули, очистились. Тут можна дуже багато слів прикріпити, тому що аркан мир, він несе в собі позитив, він несе легкість, він несе об'єднання. Ось я вам покажу детальніше. Ви бачите такий віночок навколо цієї молодої юної дівчини. Молода юна дівчина – це ви. Ви будете відчувати себе здорово, щасливо, легко, впевнено, ви будете наповнюватись. Хочу також сказати, що цей віночок, це, бачите, це захист над вами. І його плетуть ваші рідні, ваші предки. Його допомагає сплести ваш ангел-охоронець. І неважливо, що тут на вас діють, що на вас посилають, можливо, хтось навіть якусь магію на вас робить, можливо, ще щось. Все це буде розвіватися як дим, тому що насправді цей віночок дуже потужний, дуже сильний, і це захист вашого роду. Хто вірить в те, що рід має велике значення у нашому житті, що це е, просто е, непереривний зв'язок, навіть якщо люди йдуть з цього світу, е, помирають, все рівно зв'язок дуже сильний між нами, тому що наші предки – це наше коріння. Ми – це вже стовбур дерева, і наші дітки – це вже гілочки. Тому от уявіть, як ми можемо забути про коріння. Так, ми його не бачимо, тому що воно в землі, але ж воно є і воно тримає нас. Ось така для вас ще малесенька підказка, мої дорогі діви. Тому тут дуже важливо, що навіть якщо є якісь негативи, ви будете отримувати хороші новини, ви будете під захистом вищих сил, і це просто чудово. А насправді за вами дійсно хтось слідкує і хтось хоче, можливо, навіть і магічно впливати на ваше життя та здоров'я. Ось такий розклад, дуже рідко я таке взагалі на розкладах розповідаю і бачу, але для вас, можливо, потрібно почути ці слова, дорогі глядачі. Ну і закінчуємо розклад старшим арканом сили, як я вже казала, дуже потуж, потужна така енергія, тому ось очікуйте хороших новин, будьте впевнені в собі, боріться, тому що те, що ви почуєте, зіграє таку надважливу роль, і вам треба бути сильними. Ось така тема розкладу, ось така інформація сьогодні прозвучала для вас. Користуйтеся підказками від вищих сил і змінюйте своє життя тільки на краще. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!